Школа Green Country – це не лише про якісне вивчення англійської, це й простір, де діти можуть всебічно самореалізуватися. Як це працює? Зараз розповімо. У стінах школи ми прагнемо надати максимум можливостей для всестороннього розвитку. Такими є унікальна система мотивації, амбасадорство, освітні, творчі та благодійні заходи. Проте все по черзі. Мотивація – одна з найпопулярніших та найулюбленіших фішок, яку ми створили для студентів. Це кантрики – шкільна валюта. За активність та успіхи у навчанні студенти отримують винагороду, яку можуть витратити на сувеніри зі шкільної крамнички Yellow Shop, організацію піца-паті, сертифікати на емоції та благодійність. Така система вчить дітей грамотно розпоряджатися коштами, а також дійсно цінувати свої зусилля. Амбасадорство. Раз на семестр ми проводимо конкурс, де відбираємо кількох учнів, які стають нашими представниками у соцмережах. За цей час юні амбасадори отримують завдання для блогу, відеопідказки для створення контенту і подарунки від школи. А наприкінці ми обираємо переможця, який найкраще впорався з усіма завданнями. Амбасадорство чудово підходить тим, хто прагне спробувати роль справжнього блогера, проте не знає, з чого почати. Онлайн-події. Англомовні заходи – невід'ємна частина навчання у Green Country. Для фанатів фільмів ми проводимо кіноклуби, а для любителів настільних ігор – захопливі раунди мафії, шпіона чи Codenames. Ми активно інтегруємо різноманітні активності у навчальний процес, адже прагнемо створити простір, де діти вільно ділитимуться думками і не боятимуться самовиражатися. Соціальне життя студентів Green Country активне та наповнене. Зйомки, олімпіади, майстер-класи, вебінари та марафони – усе це є важливою частиною навчання грінкантрівців. Ми віримо, що кожна дитина має унікальні здібності і з радістю сприяємо їх розкриттю. Прагнемо, щоб англійська супроводжувала та допомагала в різних сферах і життєвих етапах. Тож підсилюємо та розширюємо можливості для наших студентів. Переходьте до соцмереж Green Country, слідкуйте за анонсами та долучайтесь!